Планети-гіганти. Юпітер. Юпітер – це п'ята та найбільша планета Сонячної системи. Маса його в два з половиною рази більша за масу всіх разом узятих планет системи і в триста вісімнадцять разів більша за масу Землі. Юпітер є газоподібним тілом з надзвичайно потужною атмосферою, яка складається переважно з водню та гелію. Діаметр планети сорок три тисячі кілометрів. Відстань до Сонця змінюється в межах від сімсот сорока до вісімсот чотирнадцяти мільйонів кілометрів. Орбітальний період дорівнює одинадцять цілих вісімдесят шість сотих року. Юпітер обертається навколо власної осі швидше, ніж будь-яка інша планета Сонячної системи. Період обертання на екваторі дев'ять годин п'ятдесят хвилин тридцять секунд. Через швидке обертання екваторіальний радіус Юпітера більший від полярного. Відстань між Юпітером і Землею змінюється в межах від п'ятсот вісімдесяти восьми до дев'ятсот шістдесяти семи мільйонів кілометрів. Температура на поверхні мінус сто сорок градусів по Цельсію. Він третій за яскравістю об'єкт на нічному небі після Місяця та Венери. Природних супутників у планети сімдесят дев'ять. За середньою густиною на Юпітері переважають водень і гелій, тому Юпітер схожий на зорі. На відміну від планет земної групи, у гігантів немає твердої поверхні. Те, що ми спостерігаємо, це вершини хмар, що пливуть в атмосфері. Через швидке обертання планет-гігантів і сильні вітри, хмари витягуються у смуги паралельно екватору. Хмари бувають різного кольору завдяки різним домішкам складних сполук. Світлі й темні смуги атмосфери Юпітера пояснюються різними зонами тиску. Світлі зони – це області високого тиску, а темні – низького. Теплі гази піднімаються вгору і охолоджуються, досягши верхньої межі хмар. Потім вони падають у сусідні смуги, де тиск менший. Для Юпітера, як і для всіх планет-гігантів, характерні світлі й темні овальні плями. Найпомітніша з них – велика червона пляма, яку спостерігають протягом трьох століть. Це величезний і дуже стійкий вихор, схожий на земний ураган. У полярних хмарах Юпітера спостерігається явище, подібне до земного північного сяйва. Внутрішню будову планети можна уявити у вигляді оболонок з густиною, що збільшується в напрямку до центра планети. На дні атмосфери завтовшки тисяча п'ятсот кілометрів міститься шар газорідкого водню завтовшки близько семи тисяч кілометрів. Далі водень переходить у рідкомолекулярний стан і ще через вісім тисяч кілометрів у рідкий металевий стан. Поряд з воднем і гелієм шари містять невелику кількість важких елементів. У центрі Юпітера є тверде ядро, що складається з оксидів кремнію, магнію та заліза з домішками. Внутрішнє ядро діаметром двадцять п'ять тисяч кілометрів. Металосилікатне, із часткою води, аміаку, метану, оточене гелієм. Температура в центрі становить двадцять три тисячі градусів по Цельсію. Така висока температура пояснюється повільним гравітаційним стисканням планети.
На рівні приблизно нуль цілих сімдесят сім сотих радіуса планети починається оболонка, де водень набуває властивостей металу. Тут він стискається так сильно, що електрони залишають свої атоми і вільно переміщуються. Це є причиною появи магнітного поля Юпітера, напруженість якого на межі хмар у дванадцять разів вища, ніж у земного магнітного поля. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році космічні апарати Voyager один і Voyager два виявили в Юпітера кільця. Вони складаються з дуже дрібних пилинок. Ці пилинки поступово падають в атмосферу планети, а їхнє місце займають інші, які утворюються під час зіткнення малих супутників з метеоритними тілами. Система кілець Юпітера є слабкою та складається переважно з пилу. Товстий тор із частинок відомий як кільце Гало. Відносно яскраве, дуже тонке головне кільце і два широких та слабких зовнішніх кільця – павутинні кільця. Сатурн. Сатурн – це друга за величиною планета-гігант, оточена гарними кільцями. Диск планети помітно сплюснутий біля полюсів. Екваторіальний діаметр верхньої межі хмар сто двадцять тисяч п'ятсот тридцять шість кілометрів, а полярний на кілька сотень кілометрів менший. Це спричинено тим, що в Сатурна найменша густина з усіх планет Сонячної системи. Середня відстань між Сатурном і Сонцем становить тисяча чотириста тридцять мільйонів кілометрів. Рухаючись із середньою швидкістю дев'ять цілих шістдесят дев'ять сотих кілометрів за секунду, Сатурн обертається навколо Сонця приблизно за десять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять днів. Відстань від Сатурна до Землі змінюється в межах від тисячі ста дев'яноста п'яти до тисячі шістсот шістдесяти мільйонів кілометрів. Середня відстань під час протистояння близько тисячі двохсот вісімдесяти мільйонів кілометрів. Періодом обертання планети навколо своєї осі вважають десять годин тридцять чотири хвилини тринадцять секунд. Точне значення періоду обертання внутрішніх частин планети залишається невідомим. Природних супутників шістдесят два, найбільший з них Титан. Із Землі в телескоп можна побачити кілька кілець, відділених одне від одного темними проміжками. На основі спектральних досліджень у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році науковець Аристарх Белопольський установив, що кільця не монолітні, а складаються з окремих дрібних тіл. Фото, отримані космічними апаратами, показали, що кільця Сатурна утворені величезною кількістю кілець, що складаються із частинок криги, пилу, кам'яних уламків різних розмірів. Вони рухаються навколо планети, ніби супутники, і так близько розміщені одне до одного, що здалеку здаються суцільним поясом планети. Товщина кілець не перевищує два кілометри, а товщина окремого кільця понад тридцять метрів. Учені передбачають, що в атмосфері Сатурна міститься дев'яносто чотири відсотки водню і шість відсотків гелію. Його маса в дев'яносто п'ять разів більша за масу Землі. Напруженість магнітного поля трохи слабша від земного.
Площина кілець розміщена у площині екватора, яка нахилена під кутом двадцять сім градусів до площини орбіти. Під час руху Сатурна по орбіті кільця, зберігаючи положення у просторі, двічі за один оберт планети навколо Сонця повернуті до Землі своєю площиною. Уран. Уран – це третя за розмірами планета-гігант. Планета має дуже гарні зеленувато-блакитні кольори. Причина цього – склад атмосфери планети та її температура. За температури мінус двісті сімнадцять градусів по Цельсію у верхніх шарах воднево-гелієвої атмосфери Урана утворюється метановий туман. Метан добре поглинає червоні промені і відбиває блакитні й зелені. В атмосфері Урана не спостерігається жодних помітних збурень. Інколи Уран помітний неозброєним оком, він темнуватий і повільно рухається, тому раніше його вважали дуже віддаленою зорею. Вісь обертання Урана майже горизонтальна. Напрямок обертання протилежний до напрямку обертання навколо Сонця. Уран рухається навколо Сонця майже коловою орбітою. Середня відстань від Сонця в дев'ятнадцять разів більша, ніж у Землі, і становить дві тисячі вісімсот сімдесят один мільйон кілометрів. Діаметр п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Середня температура на поверхні мінус двісті градусів по Цельсію. Площина орбіти нахилена до екліптики під кутом нуль цілих вісім десятих градуса. Один оберт навколо Сонця планета здійснює за вісімдесят чотири цілих нуль одна сота земного року. Період власного обертання Урана становить приблизно сімнадцять годин. Природних супутників двадцять сім, темних кілець одинадцять. У складі планети є велика кількість льоду, тому її вважають крижаним гігантом. Планета оточена одинадцятьма вузькими кільцями, що розміщуються в площині екватора. Типова ширина кілець від одного до восьми кілометрів. Тільки в найбільшого вона змінюється від двадцяти двох до дев'яноста трьох кілометрів. Товщина кілець не перевищує один кілометр. Кільця Урана складаються з дрібного пилу і невеликих твердих темних частинок. Уран важчий за Землю в чотирнадцять з половиною раза, що робить його найменш масивним з планет-гігантів Сонячної системи. Він складається в основному з водного, аміачного та метанового льоду. Водень і гелій складають малу частку від загальної маси. Інша частка припадає на гірські породи, які становлять ядро планети. Магнітне поле Урана має цікаву особливість. Вісь обертання планети майже збігається з площиною орбіти, і лінії магнітного поля скручені обертанням Урана в довгий вихор за планетою. Напруженість магнітного поля приблизно дорівнює земній. Нептун.
Нептун – це третя за масою планета Сонячної системи. Рухається навколо Сонця майже коловою орбітою. Нептун став першою планетою, яку було відкрито не за спостереженнями, а завдяки математичним розрахункам у тисяча вісімсот сорок шостому році. Він розміщений майже на краю Сонячної системи і одержує дуже мало сонячної енергії, але незважаючи на це, планета дуже активна. На ньому видно хмари, що з'являються та зникають в атмосфері планети. У Нептуна є велика темна пляма, схожа за структурою на велику червону пляму Юпітера. Швидкість вітру в атмосфері Нептуна сягає рекордного значення – шістсот сорок метрів за секунду. Атмосфера складається з водню, гелію і метану. У складі планети є значна кількість льоду. Нептун належить до крижаних гігантів. Маса планети в сімнадцять цілих два десятих раза, а діаметр екватора в три цілих дев'ять десятих раза більша за земні. Нептун рухається навколо Сонця еліптичною, близькою до колової орбітою. Його середня відстань від Сонця у тридцять разів більша, ніж у Землі, і становить приблизно чотири тисячі чотириста дев'яносто сім мільйонів кілометрів. Це означає, що світло від Сонця до Нептуна йде трохи більше, ніж чотири години. Тривалість одного повного оберту навколо Сонця сто шістдесят чотири цілих вісім десятих земного року. Власне обертання досить швидке, доба на Нептуні триває всього шістнадцять годин. Середня густина планети майже втричі менша за земну. Нептун має магнітне поле, напруженість якого на полюсах приблизно вдвічі більша, ніж на Землі. Природних супутників чотирнадцять, кілець чотири. На фото, отриманих космічним кораблем Voyager два, видно три замкнутих і одне незамкнуте кільце. Ширина кілець тисяча сімсот, п'ятнадцять, п'ять тисяч і п'ятдесят кілометрів. Вони складаються з дрібних силікатних пилинок, що відбивають шість відсотків сонячного світла. Атмосфера Нептуна складається з водню приблизно шістдесят сім відсотків, гелію тридцять один відсоток і метану два відсотки. Крім них є також незначні домішки речовин – ацетилен, діацетилен, етилен, етан, а також чадний газ і молекулярний азот. Основний шар хмар розміщений на рівні тиску близько трьох атмосфер. Він складається із замерзлого сірководню, можливо, із невеликою домішкою аміаку. Температура в цій області становить близько мінус ста сімдесяти трьох градусів по Цельсію. Вище від основного шару у холодній прозорій атмосфері конденсуються рідкісні білі хмари замерзлого стану. Ці хмари підіймаються на висоту до ста п'ятдесяти кілометрів і відкидають тіні на основний хмарний покрив. Нижче від першого шару хмар на рівні тиску близько двадцяти атмосфер і температури близько мінус сімдесяти градусів по Цельсію міститься другий шар хмар з гідросульфіду амонію, ще глибше хмари з водяного льоду.